Дівчата, привіт! Давайте будемо на кінець переробляти мої нігті. Насправді цей процес я дуже сильно люблю. Це якась моя така медитація. Я залишаюся сама з собою на якийсь виділений час і роблю собі манікюр. Насправді я від цього дуже кайфую, мені це дуже подобається, тільки, на жаль, не завжди я знаходжу час. Або якщо він же ж є, то в мене просто немає бажання, мені не хочеться це робити. Я просто відкладаю це десь там на потім, на завтра, на післязавтра. І я вже чую, що мені довжина заважає, мені вже хочеться її спиляти, зробити, але ніяк руки не доходять. Тому ось я вже сьогодні, зараз я вам озвучую це відео, воно вже 3 дні записане в моєму телефоні. В попередньому відео я вже говорила про те, що мені насправді треба звільнити пам'ять, так що вже пам'яті нема. Тому я сподіваюся, що зараз, коли я цей звук закину і постараюся зрендерити це відео, воно його зрендерить, щоб я просто вивільнила його з моєї папки з відео. Ось, тому бажаю вам приємного перегляду. Наступний колір буде так само блиск. Мені дуже подобається ця поки що така версія мого манікюру. Такий він якийсь ніжний, такий, ну, так, подобається це мерехтіння. Буде так само світловідбиваючий, тільки в трошки іншому відтінку. Дуже, дуже красивий. Зараз вони коротенькі у мене, і от дивлюся я на відео, в принципі, така красива довжина, яку можна було трошечки завузити і ще залишити собі. Такий не геть мигдальний, але такий більш овально-мигдальну форму. Хоча, мабуть, через декілька днів я б їх спиляла, тому що вони були мені 100% задовгі. Тому, мабуть, добре, що зробила короткі. Сьогодні в мене був перший день курсу. Насправді я зараз така, як вижитий лимон, не хочу нічого, просто хочеться відпочити, але так само хочу з вами поділитися, тому що мені насправді відео записувати дуже подобається, і цим я ділюся з великим задоволенням. Ну і відповідно треба телефон почистити, тому відкладати вже нема куди, так як прийдеться скоро записувати ще якесь інше відео, а немає на що записувати. Тому якось робота сама проситься, щоб її зробити, щоб було місце на потім. Отже, курс був насправді дуже прикольний, дуже якось легко мені вдалося.
Але насправді було дуже такий хвилюючий момент, тим більше в мене зранку ще була одна клієнтка, якій треба було зробити манікюр і педикюр. Я робила, потім після цього мені треба було підготувати все, підготувати робоче місце, всі матеріали, все-все-все, що я планувала пояснювати, показувати. Це такий насправді енергетично виснажливий процес, тому що ти хвилюєшся, щоб нічого не забути, водночас чекаєш людину, не знаєш, з яким вона настроєм прийде, яке її буде сприйняття і тому подібне. Тому було дуже-дуже непросто <laughs> дочекатися клієнтки, хоча коли вона, учениці, хоча коли вона прийшла, було все дуже класно, просто, і ми так дуже прикольно почали курс, і ще краще його закінчили, результат так само був дуже прикольний, класний. Тому перший день пройшов добре, завтра у нас буде день номер 2. До речі, чомусь сьогодні я весь день жила, це зараз п'ятниця, я чомусь завжди думаю сьогодні весь день, що це субота, тому не знаю, чому і з чим це зв'язано. Ось так. Як ви бачите, довжина у мене йде, спилюється благополучно. Насправді це таке, як скинула вагу <laughs> декілька кілограм. Насправді воно красиво виглядає. Я дуже люблю довгі нігті. Я обожнюю довгі нігті робити іншим дівчатам. І на собі вони мені, в принципі, так само дуже сильно подобаються, але я від них втомлююся. Мене дуже вони якось навантажують. Я не можу якось так, знаєте, на повну силу працювати, жити, тому мені довгі нігті не світять. Я трохи, поки вони відростають, я повільно до них звикаю, і потім я акуратно <laughs> їх всіх спилюю і знову звикаю до коротких. І такий процес звикання в мене, в принципі, він не закінчується, тому якось так. Як ви бачите, завжди рухи одні й ті самі. Спочатку я знімаю довжину нігтя, довжину так, нігтьової пластини, і потім забафлюю поверхню нігтьового ложа. Дуже великий акцент приділяю якраз зоні біля кутикули. Це дуже важливо, тому що чим краще ви там підпиляєте, тим краще буде носитися ваше наступне покриття. Тому це ігнорувати не можна, заборонено. Торці так само приділяємо велику увагу торцям. Насправді у мене на торцях завжди залишається матеріал, так як практично відслойок не буває. Якщо бувають відслойки, то вони Я вже, чесно, я вже не пам'ятаю, коли в мене були відслойки. Вони були, тому я так підтримаю вас, щоб ви не думали, що всі починають і в них вже так все дуже шикарно, відслойок нема, тільки ви одні, у вас є, і ви не знаєте, що з ними робити. Вони були у всіх. Просто з часом якось переходить оце розуміння, приходить оця якість і відношення до самого процесу виконання манікюру. Ти приділяєш максимально стопроцентно на кожний етап свої рухи і свою увагу. Як тільки ти це починаєш робити, все виходить. Тому забафлювати поверхню нігтика, так дряпати її пилочкою 180 гріт, у мене одноразові файлики, дуже важливо. На торцях в мене залишається старий матеріал, якщо відслойок немає. Я його потончую, тобто він там на торці достатньо тонкий. І кінцевий опил я якби овальну форму запилюю чуть-чуть вверх, тобто на кінці мого нігтя залишається ніготь, і ось цей апекс сходить до торця нігтика. Тобто основну функцію виконує якраз база, якою я вирівняла гель-лак. Це дуже-дуже важливо, тому що, ну, зазвичай такі найскладніші відслойки – це відслойки або біля кутикули, або відслойки на торцях нігтів. Вони насправді неприємні. І там, наприклад, коли покрито якимось плотним кольором, таким достатньо пігментованим, людина може не відразу побачити, і вона, в принципі, психологічно не знає, не бачить, відповідно, вона чує, що, можливо, там якась нестабільність, тому що як тільки появляється відслойка, відчувається така нестабільність, і так ніби щось там є, ніби є якийсь рух того матеріалу. Тобто він не суттєвий, але він є, і це відчувається. Просто коли є щільне покриття, людина не відразу це розуміє. А потім вже, коли починаєте знімати, такі хопа, відслойка є. Але якщо ви покриваєте, наприклад, там якимось прозорим матеріалом, або якимось, не знаю, там, прозорою базою, або камуфлюючою базою, ці білі плями, вони можуть просвічуватися наскрізь цієї бази. Тому людина це бачить і, відповідно, це її починає більше якби задівати, що о, є відслойка, а якщо воно відпаде, а якщо воно не доноситься. Тому з такими більш пігментованими кольорами якось легше доходити до кінця, тобто людина не догадується, а з прозорими будуть вас шантажувати, <laughs> писати: ой-ой-ой, подивіться, як ви погано зробили, в мене там нічого не тримається, все відходить, все погано, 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 так ніколи не було. Тому працюйте з нігтьовою пластиною. Вона має бути якісно підготовлена. Це не означає, що вона має бути повністю спиляна, вона має бути подряпана. От подивіться на мій вказівний палець. Він подряпаний скрізь і всюди. Тобто вся поверхня нігтика, вона подряпана. Це дуже важливо, тому що пори відкриті по всій території нігтя. Навіть при тому, що торець в мене залишається старим покриттям, воно так само там подряпане, цей гель. Ну і він щільно пристає до мого нігтика. Якщо б я побачила там відслойку, я б обов'язково її зчистила. Ось, тому це насправді такий дуже-дуже важливий етап, який слід не забувати, тому що це гарантія гарної носки вашого покриття. Ось і така вам моя філософія. Тут, як ви бачите, я працюю фрезою полум'я. Насправді у мене настільки тонка кутикула, що я зрозуміла те, що фрезою полум'я мені легше прокрадатися туди під кутикулу. І вона у мене якось тонше і акуратніше припіднімається з фрезою полум'я, аніж з такою затупленою фрезою з тупим кінчиком. Оту фрезу, цю таку тупий конус, мені вона дуже сильно подобається, вона дуже прикольно працює. До речі, сьогодні на курсах ми так само працювали цією фрезою, і вона просто фантастична. Але я просто хочу сказати, що моїй кутикулі це не підходить, на жаль, вона така в мене така ніжна, дуже тоненька і, в принципі, її нема багато. Моє основне завдання просто привідкрити цей карманчик, вичистити все те, що там є для того, щоб я побачила акуратність, і акуратно зрізати все те, що залишилося зверху. Тому, як показала практика, мені зручніше працювати з фрезою полум'я. Ви так само можете пробувати Пробуйте різні можливості, не завжди працюйте, наприклад, тільки або з тим тупим кінчиком, або лише з фрезою. Спробуйте декілька, і якась із них буде для вас кращою, якась гіршою, або можна взагалі комбінувати, тому що люди приходять до вас завжди з різною кутикулою, не у всіх одинакова кутикула, тому можете в набір інструментів ставити собі дві фрези, тобто одну з тупим кінчиком і другу, ось, наприклад, цю полум'я, вона така трошечки з більшим животиком, я її так само дуже люблю, тому що нею насправді дуже приємно працювати. І мені нею легше, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, якими фрезами вам зручно працювати, які насправді незручні, некомфортні. Сьогодні дівчинка, яка в мене проходить курс, розказувала про те, що колись в Києві вона проходила один день був апаратний манікюр, і вона каже, що якось дуже замало цієї інформації, і взагалі якийсь був такий дуже багато фрез, і толком вона не зрозуміла, як це все працює. Потім якось вона відшліфовувала це все, пробувала сама якось зробити так, щоб зрізати ось цією кулькою. І, в принципі, техніка апаратного манікюру, вона в неї залишилася, те, що припіднімала фрезою кутикулу і автоматично її загладжує цією ж фрезою, тобто хоче зрізати животиком самого полум'я. Ось, тому ці курси дають про себе знати, але тим не менш вона каже, що їй цієї інформації було дуже замало. І якось вже довший час промучилася з тим, що пробувала, пробувала, нічого не виходить. І зараз наважилася пробувати щось нове. Тому я в процесі того, що ділюся з нею зараз своєю технікою, яку прямо зараз вам так само демонструю. Насправді, забіжу трохи наперед, і цей колір, який я зараз нанесу, він так само такий дуже такий прикольний, красивий, ніжний, світловідбиваючий. Я його також чисто випадково побачила і подумала, що я ще, в принципі, хочу його собі нанести. Тому такого він буде ніжно-рожевого з блискітками. Насправді цей світловідбиваючий ефект, він не такий сильний, як з сірим кольором був. Сірим ось цим, який ми тільки що знімали, він був набагато інтенсивніший, набагато такий, набагато був таким блискучішим. Ось так. Так що, дівчатка, такі справи.
Вчора я так само закинула вам одне відео, такий сіро-чорний колір. Насправді колір дуже-дуже прикольний, тільки він дуже густий. Його величезний мінус – це те, що колір сам дуже-дуже був густим. І, в принципі, він достатньо пігментований, те, що його повторювати не треба було. Але я дуже довго, якщо ви можете переглянути відео або, можливо, звернули увагу, я дуже довго гралася з одним пальцем для того, щоб розподілити самі блискітки по всій площині нігтьового ложа, тому що сам колір такий, він якийсь, в мене таке враження, що там цих блискіток більше, ніж самої рідини, і тому треба було трошечки погратися для того, щоб його добре і рівномірно розподілити. В таких випадках обов'язково потрібно допомагати собі тонкою кісточкою, тому що як тільки ви цьому не приділите увагу, у вас залишаться такі горбики, ямки, нерівності, і потім топом, в принципі, можна вирівняти, але це буде зробити важко, тому що топ насправді дуже рідкої консистенції, він дуже такий рідкий, і ось номер моєї бази. А зараз ось така вона, така красива, красива, така вона перламутрова, знаєте, такі старші жіночки люблять такі кольори покривати, тому я <laughs> прикольно, мені сподобалося, сподіваюся, вам так само. Ну, бачите, і тут він насправді рідкий, тут легко ним працювати. Ну як, він рідкий, не тече, насправді, ним достатньо комфортно працювати, легко його розподіляти по нігтьовому ложі, але не потрібно от прям так гратися з кісточкою, щоб його кудись там загнати. Оригінальною кісточкою, в принципі, достатньо це зробити. З попереднім кольором насправді було важко так оригінальною кісточкою прям загнати в якісь такі важкодоступні місця. І, в принципі, я не люблю. У мене якось виробилася привичка все допрацьовувати тонкою кісточкою, це дуже зручно, мені дуже комфортно. Тому я такою основною кісточкою від баночки нанесла матеріал на нігтьове ложе, максимально розподілила його так, як би мені хотілося.
І все решту допрацьовую вже тонкою кісточкою. Це такий лайфхак, про який я кажу в кожному відео. Ну, я думаю, що це зараз кожен майстер так використовує, тому що насправді це все дуже полегшує життя, воно робить вашу роботу дуже акуратною, такою витонченою всюди, матеріал попадає туди, куди потрібно. Це насправді дуже-дуже класна штука в роботі, і якщо ви будете використовувати цю кісточку, то у вас тоді манікюр буде завжди дуже-дуже акуратним. Пальчик перевертаю, бачите, ось такий блік у мене виходить, і ручку в лампу. Тут я не виключила, тому, бачите, чекаємо. Праву руку я вже так само зробила, нігті на правій руці також зроблені, тому я не ходжу зараз з різними руками, але щось якось задумалася, заговорилася і не поставила камеру на стоп. <laughs> Тому трошечки побачили мій рукав. Ось так. Так що, насправді, я дуже люблю робити собі манікюр. Це якась така дуже приємна процедура для мене. Це щось таке, де я залишаюся сама з собою, де я пробую, де я відчуваю, коли боляче, де треба більше натискати, де треба менше натискати, де мені хочеться якось максимально акуратно зробити, щоб все дуже класно получалося. Але так було не завжди. Якось я така нетерпляча, і мені хочеться все зробити дуже швидко. Це вже з часом виробляється такий якийсь настрій трохи зосередитися, заспокоїтися, якось зупинитися і викладатися на всі 100%. Раніше мені хотілося все бігом, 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 тому зазвичай халтурила трохи, якось десь там не дорізала, десь там щось торчало. Але при тому, навіть якщо я кутикулу не дорізала, десь в якихось місцях у мене, в принципі, задорок не було. Якось не було у мене ніколи такої порваної шкірки біля кутикули. Тому, мабуть, через те, що шкіра достатньо волога, хоча я кремом не користуюся, просто кожен день зранку до ночі сижу в рукавицях на роботі. Такий парниковий ефект. Ну, без рукавиць я не вмію працювати і мені некомфортно, я дуже не люблю відчуття сухості на руках. Це така Не скажу, що це моя фобія, але це щось ближче до фобії. Я дуже не люблю, коли руки сухі. Тому робота в рукавичках – це моє спасіння. Без рукавичок я, мабуть, ніколи не змогла працювати. Ну і це гігієна. У мене колись клієнтка прийшла і розказувала, що вона десь ходила на манікюр, і там їй робили манікюр, майстер була без рукавиці. Вона каже, що це так огидно було, тому що вона каже, руки в неї пітніють, вона хвилюється, переживає. Тобто цей піт торкається її рук. Ну, я теж погоджуюся, що насправді це щось таке, ну, дуже неприємне, і рукавички – це, мабуть, те, що має бути завжди в арсеналі кожного майстра, тому що це ваша гігієна в першу чергу, потім гігієна клієнта, і, ну, це ваша зовнішність, це дуже-дуже дуже важливо. Тому рукавички мають в вашому арсеналі бути присутніми завжди. <laughs> Ось так. І зараз ми вже покриваємо топом. Я вирішила дати лише один шар. Вони вийшли такими тонесенькими, такими витонченими, такими дуже-дуже ніжним манікюром. Я зараз на нього дивлюся. Такий дуже красивий, мерехтить так легесенько, тому мені дуже подобається. На літо, можливо, знову почну фарбувати лише базою, тому що я так відпочиваю, мені таке подобається. Ось такий манікюр, дівчата, получився. Ми вже з вами завершуємо це відео. Якась я така, мабуть, втомлена сьогодні після цього курсу, тому сподіваюся, що вам було не нудно мене слухати і щось ви з цього та й взяли, або якщо нічого не взяли, то хоча б подивилися на мій процес виконання манікюру. Ну, я думаю, що все ж таки щось ви для себе засвоїте. Кінцевий опил, і ми з вами завершуємо роботу цього прекрасного манікюру. Дякую, дівчата, що дивитеся, ціную кожного з вас. Підписуйтесь на канал, коментуйте, буде дуже цікаво почитати думку щодо цього відео. І скоро з вами почуємось.